Влітку ми часто обираємо місце для відпочинку біля води, де можна покупатися і позасмагати. Але не всі водойми в Олександрії безпечні і не всі пляжі мають спеціальне обладнання.
На сьогодні на території міста офіційно зареєстровані три пляжі. Це пляж на річці Інгулець в парку імені Шевченка, який підпорядкований комунальному підприємству «Благоустрій» Олександрійської міської ради. Та два пляжі на ставках в Приморському мікрорайоні міста, які розташовані суміжно з Кіровоградським шосе. Ці пляжі знаходяться на обслуговуванні громадських організацій відпочинку та риболовства «Розвага» та «Перемога».
На ці пляжі є паспорти, погоджені відповідними організаціями. Власники пляжів в період підготовки до сезону купання провели заходи з благоустрою території та створили безпечні умови для відпочиваючих.
Кожного місяця в період з травня по вересень лабораторним відділом Держсанепідслужби проводиться моніторинг стану води та ґрунту в місцях масового відпочинку людей. Вже відібрано та досліджено 12 проб води та 6 проб піску на санітарно-гігієнічні та мікробіологічні показники. Також відібрано 7 проб води на вміст вібріонів. Згідно результатів лабораторних досліджень, всі проби негативні.
У випадку погіршення якості та безпечності води у місцях масового відпочинку олександрійців про це поінформують.